Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Російський Оренбург тоне. Через різкий підйом води у річці Урал місто опинилося у пастці. Вода вже піднялася майже до 11 метрів. Вода прибуває зі швидкістю 100 метрів за 20 хвилин. Влада міста застерігає, сьогодні очікують пік паводку. Паводок розпочався 8 днів тому через прорив дамби у місті Орск Оренбурзької області. Міністр будівництва РФ заявив, що дамбою цю споруду назвати важко, хоча будівництво цього 10-кілометрового земляного валу обійшлося у 930 мільйонів рублів. Напередодні прориву місцеві жителі помітили, що дамба протікає, і навіть покликали священника освятити земляну споруду, аби відвести лихо. Але молитви не спрацювали. Дамба прорвала. У місті Орськ вода стоїть на рівні першого поверху будинків. По вулицях міста люди пересуваються на надувних човнах. У російських телеграм-каналах поширюються повідомлення про масові мародерства та щонайменше 14 вбивств розкрадачами затоплених будинків. Офіційна влада ці повідомлення не коментує, проте повідомляє, що вже евакуювала майже 8 тисяч людей із зони підтоплення. Також рятують тварин.
Коров спасаем.
Пока у нас там дамба держит радужный, мы спасаем верблюда Дашу.
За прогнозами влади Оренбургу, через сьогоднішній пік під водою можуть опинитися ще майже 4 тисячі будинків. Також є загроза руйнування автострад федерального значення. За попередніми оцінками, паводок вже наніс шкоди на 21 мільярд рублів.